З давніх давен на п'ятдесятий день після Пасхи люди прикрашали себе і свої житла зеленню, влаштовували зелені свята у лісах, тому в народі побутує назва «Зелені свята». У ці дні заквічують зіллям хату, церкву та всі будівлі.
Сіємо жито, посієм пшеницю, зароди, Боже, всяку пашницю.
Через двір, через двір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів, стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Люди добрі, господареві славні, чи можна до вас завітати?
Просимо, просимо!
Господину й господарю, візьміть зілля для товару, для товару і для хати, щоб було чим закличати.
Наше кличання з листу липи, щоб було солодко їсти, пити. Наше кличання з білих беріз, щоб зійшовся на кущ наш рід увесь.
Наше кличання – кленовий лист, щоб був коровам добрий захист. Наше кличання кленове, будьте всі здорові!
Ми уклинчали оселі клинчанням, а в ньому, як вам відомо, повинні знайти затишок душі померлих предків.
А з надвору уквічали липою та кленом, навіть на воротях поставили. Дівчата, а зав'ємо віночок?
Зав'ємо!
А кривого танця та не виведу кінця. Треба його та й виводити, ладу йому та й наводити, ладу йому та й наводити. Ой, вінку ж мій вінку, та хрещатий барвінку, вчора тебе та й звила, та ще з вечора, з вечора, та ще з вечора, з вечора, та ще з вечора, з вечора, та темненької ночі, та темненької ночі, та при ясній свічечці, та при Віночок плетуть з васильку, конвалії, рути та м'яти, кануперу та чебрецю. І все це потрібно зібрати.
На спогад плетуть з незабудок. Татарське зілля на путь, шанують полин навіть люди.
А для чого в вінках оте гірке зілля?
Для того й потрібно оте гірке зілля, щоб доля не була гіркою. То єдиний порятунок від русалок.
Ой, хлопці йдуть!
Лихо нам несуть, а може ще й ладу.
А ще якісь принади!
Вінки вже... Ти, кумонько, кум... Ти кому є кума? Покумаємось, кумонько, покумаємось, голубонько, щоб ми з тобою не сварились.
А тепер нам потрібно визначити старшу куму.
Хай усі дівчата зв'яжуть свої хустки і підкинуть угору. Чия хустка підніметься вище, та і буде старшою. Раз, два, три.
Раз, два, три. Підкинули. А тепер нашим дівчатам доведеться виконувати ще одну дуже важливу святкову місію.
Зачекай, а чи не забагато обов'язків дівчат? Може, щось би й хлопці взяли на свої плечі?
Звичаїв не знаєш, свято у нас таке, зелене, вся природа квітує, аж дзвенить. І якщо порівняти її з чимось, то тільки з молодою та гарною дівчиною, зрозумів?
Зрозумів. Отже, старшій кумі водити куста.
Оце гарно водити куста або тополю. Ми маємо нагоду заробити щедрих подарунків до святкового столу.
Годі вам, от дівчата вже йдуть, зелень несуть.
Проводжає куста, він хай зелененький, зустріне нас котик молоденький, стане нам дороги питати, а ми молоді та зуміли отказати. Сказала б йому, залітай зелененький, та шкода буде, що козак молоденький. Сказала б йому, за струта і у воду, та жаль буде, що козацького роду. Сказала б йому, налітай нові мости, та жаль буде, що до матінки в гості.
Дозвольте куста поводити, привели куста зеленого клону. Дай нам, пане, хоч по золотому.
Дівонька та югаю ходила, дівонька та югаю заблудила, вивидь, вивидь, козаче із гаю, рад би я вивів, та не знаю краю. Дівонька там учини свою волю, там походи хоч годину за мною, краще я буду та любити. Не на те мене мати вродила, не на те мене мати вродила, щоб козаку свою волю вчинила, не на те мене мати годувала, щоб я по хаті всяке діло знала.
І свій дім звеселити.
Дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку рум'яненьку. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллі. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Дивиться батько рідний, бо вона багата, я, а я бідний. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Думав я втопитися з тої злості, та вода холодна, я ломить кості. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода. А по цьому здорові!